Величезного дивоптаха розпишуть і встановлять у Чернігові. Скульптура заввишки більше 3 метрів тимчасово оселилася у гіпермаркеті «Вена». Виготовили її у Дніпропетровську із скловолокна. Птаха розмалюють для всеукраїнського параду вишиванок 2013, в рамках якого проведуть конкурс на найкращого дивоптаха.
До нас прилетів такий диво-птах. Ми маємо його за місяць розфарбувати, розписати. І потім все літо він буде стояти у місті Чернігові.
Урочисте відкриття дивоптаха відбудеться 27 квітня під час Великоднього ярмарку. І вже 5 травня скульптуру встановлять у міському парку культури та відпочинку. Розфарбовувати птаха буде родина чернігівських художників Атаманюків Віталій та Раїса. Вони вже розписували минулого року дивописанку, яка увійшла до п'ятірки найкращих в Україні. Художник зазначає, що розпис дивоптаха є для нього незвичною справою.
Если явление писанки, оно традиционно, есть какие-то традиции, то роспись дивоптаха, она не имеет аналогов, она это впервые. Наносим фон полностью от начала до конца. Фон будет, допустим, интересный, потому что надо сохранить вот именно цвета нашей земли. Это в основном идет зеленый, коричневый, ну а как же без красного, желтого, там, голубого.
Ми плануємо долучити в декілька днів до розпису птаха усіх бажаючих. Можливо, це будуть журналісти, можливо, це будуть представники наших освітніх закладів. Тобто усі-усі бажаючі для того, щоб бодай на деякий час відчути себе митцем та прилучитися до всеукраїнської такої акції.
Символ птаха узгодила спеціально обрана художня рада, до складу якої увійшли такі відомі особистості, як Ольга Сумська, Олег Скрипка, Анжеліка Рудницька. Місто-переможець отримає грошовий приз 75 тисяч гривень і збере усю колекцію дивоптахів.